Олена Ярощук. У житті було всього, але ми не зраджували одне одного. Жовте осіннє листя тихо падало на лавочку, прикриваючи зів'ялу квітку, і нікому з перехожих не було діла до цієї засохлої гілочки хризантеми. Лежить вона, то нехай лежить. Лише для Оксани вона була небайдужою, бо це квітка кохання, квітка пам'яті. Оксана любила парк із самого дитинства. На вихідних разом з мамою і татом гуляли, сиділи на лавочці і їли морозиво. Подорослішавши, ходила в парк з подружками, тут же познайомилася з гарним хлопцем. Тут же були перші поцілунки. Навчання в інституті, а потім сімейні проблеми, робота, і дедалі рідше вдавалося вибиратися в улюблене місце відпочинку, але у вихідні знаходила вільну годину і йшла в парк. Промайнули роки, а Оксана знову мала більше часу прогулюватися знайомими алеями. На лавочці, яку так любила, могла сидіти годинами, осмислюючи своє сімейне життя, що так і не склалося. Колишній чоловік виявився зрадником, його любов трималася лише півроку, після чого почалися сварки, часті випивки, походи наліво. Промучившись 5 таких обіцяних на все життя щасливих років, Оксана залишила його, поселивши у своєму серці ненависть до протилежної статі. Жінці здавалось, що немає в житті вірності, чесності і справжнього людського почуття. А всі чоловіки тільки лицемірять, говорячи про любов. Вони потім легко розтоптують, розтирають, як недопалки по землі, почуття інших. О, скільки гарних слів він, її колишній, шепотів тут у парку. Які були поцілунки, обійми, і вона вірила, і що вийшло? Де поділася його любов? А чи була вона насправді? Але перед очима на сусідній лавочці, як приклад, світилося велике кохання, пронесене крізь ціле життя. Оксана не раз поривалася підійти до цієї по-осінньому прекрасної пари, поговорити, навіть розпитати, як вони зберегли свої почуття.
але не наважувалась порушити ту ауру любові, поваги, яка огортала цих давно посивілих людей. Коли Оксана, буваючи в парку, не бачила їх декілька днів, їй було сумно. А може, вони похворіли, поважний уже вік. Та через деякий час закохані знову з'являлися на улюбленому місці. Було прохолодно. Він час від часу поправляв їй пухнастий шарф на плечах. Сонце заглядало на лавочку, даруючи їм скупі промінчики осіннього тепла. Навіть парочка голубів постійно крутилася біля їхніх ніг, щось визбируючи на асфальті. Та одного дня Оксана побачила, як до лавочки навпроти повільно підійшов сивочолий чоловік, спираючись на паличку. У руці тримав осінню квітку, білу хризантему. Він ішов один, пригнічений, згорблений. Оксана спочатку зраділа, але чому він сам? Чоловік, сівши на лавочку, поклав квітку на те місце, де не так давно була його дружина. Оксана зрозуміла все. Одинокий чоловік сидів довго, щось шепотів, ніби з кимось розмовляв, плакав. Вона не могла більше дивитися на нього і підійшла. Познайомившись із Павлом Івановичем, Оксана з вибаченням запитала, де його супутниця життя. Хоча потім якось і ніяково стало за це. Чоловік сумно повідав про вічну розлуку з дорогою йому жінкою, його вірним і чистим коханням. «Хочете, розкажу про нас», – запропонував, і Оксана погодилась вислухати історію чужого життя. Познайомилися в госпіталі, куди потрапив з пораненням. Після війни розшукав її, одружились. Доля закинула в Рівне. Тут працювали і вийшли на заслужений відпочинок. Так тоді шанобливо називали пенсію. Хай там що він розказував про своє життя, яскравою ниткою були спогади про неї, свою дружину, матір їхніх дітей, свою єдину любов. А як світилися його очі, коли він згадував про першу зустріч після війни. Ще тоді, в госпіталі, я полюбив її, цю лагідну квітку моєї душі за її доброту, ніжні руки, вроду. Знали б ви, як легко вона давала уколи, як трепетно перев'язувала рани.
Заходила в палату, і ніби сонце ясне засвітило. Я тоді був дуже слабкий і не міг поговорити з нею, тільки знав, що звати її Марія. А одного дня більше її не побачив, засумував, бо перевезли мене в інший госпіталь. Тоді і сказав сам собі: виживу, бо повинен знайти її, інакше бути не може. Я жив надією. І вижив, хоч був поранений ще раз. Після війни розшукав її. Яка це була зустріч! І очі літнього чоловіка спалахують такою ніжністю і радістю. Вимріяна, вистраждана, бажана і випрошена в долі. Звичайно, в житті було всього, і сперечались, і пробачали, якщо щось не так, але ми не зраджували одне одного. А коли діти порозліталися і ми залишились удвох, то в нас з'явилась інша любов, сильніша, серйозніша, відповідальніша. І от її не стало. Звичайно, нам уже за 80, і ця розлука природна, але мені сумно без моєї Марії. У квартирі я один, і все мені нагадує про неї. Буду переїжджати до сина. Тож оце прийшов до нашої лавочки, щоб покласти її улюблену квітку. Може, душа коханої теж прилетить сюди. Павло Іванович заплакав. Оксана мовчки переживала чужу долю, а потім подякувала за знайомство, за історію їхнього життя, побажавши здоров'я та удачі. І він пішов, опустивши голову, оглядаючись раз по раз, ніби хотів побачити тут, на лавочці, рідну йому постать. Жовте осіннє листя падало на зів'ялу хризантему, на квітку кохання, квітку пам'яті про жінку, яку любив чоловік понад життя.